Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами вивчати речення і сьогодні познайомимося із реченнями, в яких є прохання або наказ. Спочатку давайте пограємо в гру «Так або ні». У кінці питального речення ставиться крапка. Ні. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. Так. Речення, у якому про щось запитується, називається питальним. Так. На вулиці йде сніг. Це розповідне речення. Так. На старт. Увага! Руш! Це питальні речення. Ні. Молодці, я впевнена, що всі відповіли правильно. Запишіть, будь ласка, в зошит сьогоднішнє число і продовжимо. І знову гра «Знайди зайве слово». Прочитай групу слів. Лисиця, лось, їжак, бджола, білка, ведмідь, кабан. Яке слово, на ваш погляд, зайве? Вірно, бджола, бо це комаха. Метелик, зозуля, джміль, оса, бджола, муха. Зайве слово? Зозуля – це пташка, всі інші комахи. Соловей, горобець, шпак, курка, ластівка, сова. Курка зайве, тому що це домашня птиця, всі інші – це птахи, які живуть в лісі. Складіть розповідне речення з одним із цих слів і питальне речення з одним із цих слів. Я склала такі. Бджола збирає нектар. Це розповідне речення. Чи то зозуля кує? Це питальне. А які у вас речення? Поясніть, як ви розумієте значення слова «спонукати»? Що означає спонукати? Зазирнемо до словничка. Спонукати – змушувати або заохочувати до якоїсь дії, просити щось зробити, або наказувати щось зробити, або спонукати щось зробити. Прочитайте слова. Чи можуть вони спонукати до дії? Якщо ми почуємо наказ, чи запрошення, чи прохання, чи будемо ми виконувати якусь дію?
Давайте з вами прочитаємо речення і подумаємо, які саме спонукання висловлені в цих реченнях. Нам допоможуть слова для довідки. Це може бути запрошення, чи порада, чи заклик. Давайте прочитаємо. Дорогі друзі, завітайте до весняного лісу. Як ви думаєте, це запрошення, порада чи заклик? Запрошення, да, завітайте. Милуйтеся весняними квітами, фотографуйте їх на згадку. Це порада, вірно. Не зривайте первоцвіти, не витоптуйте. А це заклик, нас закликають, да, берегти, не зривати. Вони даруватимуть вам красу щороку. Є в цьому реченні якесь спонукання? Ні, в цьому реченні нічого нас не просять і не наказують нам нічого. Це розповідне речення. А які ж ось всі інші речення, всі інші, в яких є спонукання? Які речення за метою висловлювання, в яких є чи запрошення, чи порада, чи заклик? Що це за речення? Давайте з вами дослідимо. Прочитайте такі речення. Діти, пригадаймо казки. А тепер перегляньмо мультфільм. Яка мета даних речень? Запитати про казку, розповісти про мультфільм чи закликати пригадати казки і запросити до перегляду мультфільму? Коли ці речення писали, що хотіли? Розказати вам про щось, запитати про щось чи запросити, закликати до дії? Вірно, закликати і запросити. Да? Нас закликають: діти, пригадаємо казки, а потім нас запрошують до перегляду. А тепер перегляньмо мультфільми. У цих реченнях є спонукання до дії. Так от, такі речення називаються спонукальними. Речення, у яких висловлюється заклик, запрошення, прохання, порада, заборона, застереження, наказ, називаються спонукальними. У кінці спонукального речення ставлять або знак оклику, або крапку, в залежності від того, з якою інтонацією ми будемо читати це речення. Розгляньте ілюстрації, згадайте, до яких казок вони намальовані. Перша ілюстрація. Летючий корабель. Друга – ріпка. Третя – лисичка і журавель. І четверта ілюстрація – це казочка «Вовк і семеро козенят».
Прочитай, будь ласка, речення відповідно до розділових знаків і пригадай, до якої казки, да, це речення. Піди спитай, хто там золотим кораблем прилетів? До першої, так, до казки «Летючий корабель». Другий уривочок. Пригощайся, кумоньку. Сама кашку варила. Так, до казочки «Лисичка і журавель». І третій уривок. Тільки мені двері відчиняйте, більше нікого не впускайте. Так, це «Вовк і семеро козенят». Запишіть, будь ласка, два спонукальних речення на вибір. Ті речення, в яких нас спонукають до дій, щось треба робити. А зараз ми з вами попрацюємо трошки чарівниками. Із розповідних речень будемо з вами створювати спонукальні. Ось дивіться. Школярі бережуть хліб. Це розповідне речення. Школярі, бережіть хліб. Оце спонукальне, нас закликають, бережіть хліб. Галинка поливає квіти. А спонукальне, як її попросити, да, щоб вона поливала? Галинко, полий квіти. Отак. А тепер спробуйте самостійно. Учні читають книги. Запросіть їх, закличте. Учні. Миколка купив печиво. Як його попросити, щоб він це зробив? Миколко. Запишіть це речення, а потім перевірте себе. Перевірте себе. Прочитайте текст, подумайте, про що він. Ліси називають легенями планети. Вони покращують якість довкілля, знижують рівень шуму, затримують сильні вітри та зайву воду. Зробіть і ви свій внесок в озеленення планети. Посадіть деревце. Про що цей текст? Про те, що треба берегти ліси, вірно? Знайдіть і запишіть в зошит спонукальне речення, в якому нас закликають щось робити. Зробіть і ви свій внесок в озеленення планети. Посадіть деревце. Запишіть це речення в зошити. Ну ось і нарешті добіг наш урок кінця. Будь ласка, розкажіть, про що ви дізнались на уроці, що навчились робити, що сподобалось найбільше і де можна використати здобуті знання.